Вітаю вас, мої любі! З вами поруч Charisma. І сьогодні я пропоную для вас медитацію, яку я створила по закону притяжіння. Я називаю це законом магнетизму та відкриття каналів для багатства, достатку, кращого самопочуття, виходу на вищий рівень, також покращення здоров'я, відчуття більшої внутрішньої свободи та впевненості. Давайте разом відкриємо доступ до величезних ресурсів всередині себе та здійснимо наші щирі бажання. Прослуховуючи цю медитацію, ви зможете відчути себе краще і притягувати більше добробуту у своє життя, коли істинні бажання вашого серця починають проявлятися. І тоді ми скажемо: дякую, я вдячна, ми вдячні, це здійснено. Медитація є універсальною, я її записала як дляжінок, але чоловіки також можуть її прослуховувати, тільки змінювати рід звертання до себе. Ця медитація спеціально створена для того, щоб трансформувати ваш внутрішній світ і щоб ви стали відкритими до нових можливостей достатку, безцінного досвіду, нових рівнів здоров'я, багатства, щастя. Вона також містить технологію бінауральних ритмів, які гарантовано переводять наш мозок у стан глибоких дельта та тета-хвиль. Це ідеально для трансформації та нових змін. Ви зможете відчути глибше розслаблення загальне і навіть легке поколювання, коли добрі відчуття активуються у всьому вашому єстві. Тож почнімо з відповідей на кілька потужних запитань, які відкривають ваші можливості та внутрішні сили, які приховані у вас. Чи готові ви відчувати себе добре та дозволити своєму життю складатися вдало? Чи готові ви дати собі дозвіл на відкриття до більшого багатства, свободи та щастя у своєму житті? І якщо так, і ви даєте дозвіл, тоді зробіть 3 глибокі вдихи та видихи.
Глибокі, живільні вдихи. Ви можете відчути глибше розслаблення, пом'якшення плечей, спини, шиї, ніг, пальчиків рук, пальчиків ніг. І ці приємні відчуття активуються у всьому вашому тілі, у всьому вашому єстві. Розум, мозок розслабляються. Кожен вдих приносить у ваше життя нову, свіжу енергію. А видихаючи, ви відпускаєте стару енергію. Вона більше вам не служить. Почуваєтесь добре зараз? А вже ж, ви могутній творець. Ніщо не може зупинити ідею, час якої настав. А ваш час для великих звершень вже прийшов. Закон тяжіння або закон наміру, магнетизму стверджує, що все, що утримується у розумі, має тенденцію проявлятися як негативне, на жаль, так і позитивне, на щастя. Це працює тому, що, змінюючи свій внутрішній стан зараз, ви змінюєте свою здатність сприймати світ і саму себе, самих себе на краще. А це означає, що ваш розум тепер може помітити відчуття, просканувати ситуації та можливості, які раніше були ніби у сліпій зоні, непомітними, і які тепер ніби притягуються до вас через увагу, усвідомленість, через нову зміну вашої свідомості. І коли ви будете продовжувати практикувати цю медитацію регулярно, слухати мій голос і бінауральні ритми, це буде схоже на все нове і нове очищення брудного вікна. Ви побачите прекрасне, чисте, свіже, наповнене достатком і щастям нове життя перед собою. Очищаючи поступово вікно сприйняття, ви зробите своє життя кращим із кожним новим підходом, з кожною новою медитацією і навіть з кожним новим подихом. Вдихаючи, відчуваєте легкість і свободу, більше сили та багатства, наповненості. А видихаючи, відпускаєте і повертаєтеся до приємного, доброго самопочуття.
І зараз я, з вашого дозволу, перейду на ти для більш близького зв'язку. Чи готова ти прийняти цю трансформацію глибоко у своє єство? Якщо так, і ти даєш дозвіл, за мить ти активуєш своє вище я, а потім повториш твердження достатку, подумки або вголос. Кожне твердження, афірмація – це також мантра, код, що оновлює твоє сприйняття, щоб ти могла притягувати і створювати достаток, любов, свободу, багатство і радість, яких бажаєш у своєму житті. Активуй свою багату, достатню версію, новий образ себе, нове самосприйняття всередині розуму. Всередині тебе є, завжди було і буде навіки твоє вище я. Та частина, що має силу проявляти саме те, чого ти по-справжньому і щиро бажаєш. А тепер уяви зачинені двері, з-під яких пробивається світло. Це чарівні, красиві, прекрасні двері, осяяні світлом. І за мить ти побачиш своє вище я, яке вже є багатою, щасливою і вільною. І вона вже досягла всього. Готова? 5, 4, 3, 2, 1. Двері розчиняються, і з них виходиш ти. Прекрасна, сяйлива, багата, здорова, щаслива, усміхнена і вільна. Зверни увагу, що ти відчуваєш, як ти виглядаєш і що в тобі стало іншим. Відчуй це посилене я і усвідом, що ти і є своїм вищим я. У всьому твоєму єстві пульсує ця зміна, ця сила, знання того, що ти володієш усіма можливостями.
І давай повторимо твердження і коди достатку. Я могутній творець. Я майстер свого життя і свого світу. Я готова почуватися добре і дозволяю своєму життю складатися вдало. Я вітаю у своєму житті всі ситуації, що принесуть мені справжню радість. Я вітаю та приймаю здоров'я, багатство і відчуття щастя. Я вдячна за все хороше у моєму житті. Я вдячна за всі добрі речі, що приходять у моє життя. Я відкрита до вищих рівнів багатства та достатку. Я не це обмежене тіло. Я вічна свідомість. Я маю в собі необмежену силу. Я вічна. Я світло. І я є втіленням чистого миру. Первісно і вічно я вже досягла всього. У своєму найвищому стані свідомості я постійно сповнена і задоволена. Я вільна і цілісна. Я наповнена усіма силами. Я притягую до себе все добро у своєму житті. Я відкрита до нових можливостей і шансів. Я готова стати своїм вищим Я.
Коли я дихаю, я приймаю силу та чисті вібрації в кожну свою клітинку. Я помічаю, де зараз почуваюся добре. І я розширюю це прекрасне відчуття назовні у світ. І я відкрита до того, щоб відчувати більше миру, спокою, добрих відчуттів, коли дихаю зараз. Я могутня. Я створюю успіх у своєму житті. Я наказую успіху проявитися в моєму житті. Я віддаюся найвищому благу для всіх. Я досягла всього. Я багата. Я здорова. Я щаслива. Первісно і навіки я надзвичайно чиста душа. У мене всього достатньо. Я досягла всього. Усі мої чисті бажання проявляються. Усе добро притягується до мене. Усе, що мені потрібно в житті, приходить до мене. Прямо зараз. І це зроблено. А зараз піднімайся у біле сяйво світла та уяви себе такою, що пливе у місячному сяйві у царстві творіння, де ідеї та думки приходять і стають проявленими у реальності. Роздивись своє вище я, відчуй свої вищі почуття і тримай у свідомості, тримай фокус на тому, що хочеш проявити, так ніби це вже тут, зараз.
Побач себе як ту, яка стала наповненою, цілісною, яка вже досягла усього бажаного, яка достатня і задоволена. І, утримуючи це бажання з добрими відчуттями, склади разом великий та безіменний пальці та скажи: це здійснено. Це здійснено, і відчуй, як сила наповнює твоє тіло, ніби між кінчиками пальців у тебе є супер потужний магніт, через який приходить достаток, добробут та твоє щастя. І відчуй, що ти вже досягла всього. І завершальні мантри, твердження: я вже досягла всього. Відчуй це по відчуттям у мізинці. Безіменний палець. Твердження: я цілісна. Середній пальчик. Я сповнена. Вказівний палець. Я вільна. І великий пальчик. Я сильна. І відчуй ці приємні відчуття у пальцях, проведи їх віртуально в уяві через долоню, до серця, голови, по всьому тілу. І відтвори ці хороші відчуття в своєму тілі так, ніби ти вже повністю отримала усе бажане. Щасливі відчуття, повноту, радість, блаженство. І спробуй підсилити їх.
Підсилюй так, ніби є регулятор для добрих відчуттів, коли ти підкручуєш на вищі рівні, щоб зробити їх яскравішими, і ще яскравішими, сильнішими, глибшими, потужнішими і приємнішими. Прекрасно. А тепер склади дві долоньки разом у знак вдячності світу, собі, своєму вищому я і скажи: дякую, це здійснено. І відчуваючи найвищі вібрації вдячності, посміхнись. Дякую, це здійснено. І для того, щоб закріпити нову свідомість уже за чистим фокусом, давай повторимо декілька фраз. Я зараз вдячна за все добро у моєму житті. І я розширюю свої добрі відчуття. Я зараз почуваюсь добре і притягую більше добра у своє життя. Я тепер помічаю можливості для втілення своїх ідей у життя. Я тепер знаю, що я хочу, і охоче дію відповідно до своїх можливостей для успіху. Я зараз людина, якій притаманний успіх. Я той тип особистості, що діє і досягає успіху. Я в безпеці, захищена, я вільна і сильна. Це здійснено, дякую. Зроби кілька глибоких вдихів і з кожним подихом просто знай у глибині свого серця, що твоя свідомість, твій фокус, твоя нова призма, бачення її вже змінюється.
Двері сприйняття відкрилися, вікно очищене, очищується, і твоє нове життя наповнюється новими можливостями, тим, чого ти раніше не помічала. Якщо ти робитимеш цю медитацію принаймні 40 днів поспіль, 41 як магічне число, ти помітиш, що миттєво починаєш після неї почуватися все краще і краще. І почнеш помічати малі і великі зміни у житті. Це ніби для тебе відкривається, не тільки очищується, а й відкривається нове вікно, абсолютно нова реальність. І повертаючись до свого дня, ти вже змінила свій внутрішній світ. І тепер почнеш помічати нові, добрі, позитивні речі, за які можна бути вдячною. Тож відтепер почни помічати всі можливості у своєму житті для достатку, багатства і, головне, добрих відчуттів, що дають добре здоров'я, гарний імунітет. Звертай увагу на те, що робить тебе щасливою, спокійною, мирною, наповненою, творчою, натхненною і задоволеною. Помічай свої можливості, і коли ти бачиш їх, зроби крок, дій. Зроби 3 глибокі вдихи зараз, 3 глибокі видохи. І завершимо, промовивши декларацію. Я майстер свого життя. Я помічаю все добро у своєму житті. Закон магнетизму працює для мене щомиті, і вдень, і вночі. Я досягла всього. Я вільна. Я сильна. Це здійснено. Дякую. І пам'ятайте, любі, ви маєте право бути щасливими по праву народження. Гарного вам дня і до наступної зустрічі, зв'язку та медитації. Всього доброго. Намасте.